Привіт, привіт всім!
З вами Майя.
І Рома.
І сьогодні ми знову у чудовій програмі «Рожеві окуляри».
Май, слухай, а чи правда, що протилежності притягуються?
Ну, фізика каже, що так. А що, сьогодні будемо про школу говорити?
Та ні, я швидше, знаєш, про людей. Чи можуть зовсім різні люди, е, не знаю, зживатися? От.
Ну, давай поговоримо сьогодні про це.
Ну, давай, залишайтеся з нами.
Рома, от як ти думаєш, протилежності вони справді притягуються?
Я думаю, що це дуже індивідуальне питання. Все залежить від вибраних людей, від окремої ситуації. Я знаю приклади, коли реально протилежності вжилися разом і їм добре. От коли жінка, до прикладу, сангвінік і холерик, а чоловік меланхолік і флегматик, і їм реально комфортно разом. Тому, мені здається, все залежить від вибраних людей. От і те, як вони вміють зживатися одне з одним. Ну, я би сказав, навіть адаптуватися одне до одного. Тому що, мені здається, рано чи пізно прийдуть проблеми. Але все залежить від того, чи вміють люди виходити із цих проблем. Окей, якщо ви схожі, то ви можете бути щасливими разом.
Мені здається, особисто я не вірю в те, що конкретні протилежності в плані А і кардинально інше Б, вони зможуть разом ужитися, тому, мені здається, у всіх із нас має бути точка дотику із тими, кого ми любимо. В будь-якому випадку.
Угу.
Інакше, ну, типу, це не буде працювати. Мені не буде цікаво з людиною, яка буде весь час хотіти говорити про ізотопи, ефімерію і так далі. Ну, тобто, це не буде близьким до мене.
Угу, угу.
Тому так чи інакше, протилежності, якщо ми говоримо про типи темпераменту, так. Два флегматика в одній сім'ї – це складно. Так само з меланхоліками і холериками. Тобто має бути якийсь важіль, який, можливо, тягне трошечки вниз, і хтось, хто піднімає наверх. Ну, тобто якась рівновага так чи інакше має бути, і наші відмінності, вони допомагають нам цю рівновагу тримати.
Угу.
Але для того, аби ми були поєднаними, нам важливо якраз мати щось, що нас об'єднує. І, як на мене, це спільні теми для розмов, спільні хобі, можливо, якісь спільні інтереси. Це не означає, що ми повинні знайти для себе ідентичну копію і нашого клона. Це нереально. Тим паче нам не буде з цією людиною цікаво, тому що ми хочемо ділитися чимось, і ми ділимось найбільше якраз зацікавлено тим, що нас наповнює.
Угу.
І нам хочеться й приймати щось у стосунках. Тому коли людина буде мати іноді інші хобі, інші цікаві історії або якісь сфери, де їй класно, мені здається, це буде більше формувати вас як різних особистостей, але у спільному такому колі.
Я задам тобі таке гостре запитання, яке щойно прийшло мені в голову, під час того, як я слухав твою відповідь. От, хіба немає такої цитати, яка говорить, що любов об'єднує? Або, до прикладу, я також чув, що Бог добавить вам того, чого вам не вистачає в стосунках. І що ти думаєш про це? Давай спочатку почнемо з того, що чи любов об'єднує, а потім про Бога.
Так, звичайно, любов об'єднує, але так як ти сказав на самому початку, це дуже індивідуальна справа.
Угу, угу.
І якщо мені не буде комфортно з людиною, яка говорить весь час про ізотопи, да, там, наприклад, цікавиться фізикою, тому що я її не знаю, ну реально, вона мені не близька, вона мені не подобається.
І вона тобі не подобається.
Ну, якби, напевно, я її більше знала, можливо, вона мені сподобалась, розумієш? Але на даному етапі спілкування з цією людиною мені не буде так сильно цікаво. Тому мені буде цікаво говорити з людиною, яка буде говорити про музику. Мені цікаво з людиною, яка буде говорити про творчість, про англійську мову, про вивчення чогось нового, про розвиток в загальному, про психологію.
Угу.
З такою людиною мені буде цікавіше, тому що я буду бачити вогонь в її очах, який співпадає з моїм вогнем.
Так багато тем є для того, щоб поговорити. Мені здається, будь-яка людина може знайти в своїй парі, в стосунках ту тему, яка би їх поєднувала. Тобі так не здається? Можливо, в випадках, там, не знаю, вісімдесят відсотків тем їм не підходять, бо вони зовсім різні люди, як це кажуть, протилежності. А от дві чи три теми їх поєднують. Як думаєш, цього буде достатньо чи ні?
Ти будеш більшу половину свого життя готовим говорити на три теми?
Я думаю, що я б до своїм партнером <laughs> в будь-якому випадку готовий говорити півжиття. Неважливо, чи на дві теми, чи не на дві теми.
Ну, мені здається, так чи інакше вони вичерпуються, тому що ми вичерпні як люди, ми не можемо поглинути всю інформацію про щось одне.
Угу, угу.
І тому, мені здається, краще, коли це не просто протилежності, які не мають нічого спільного, це люди, які мають іноді різні точки зору на одні теми, але які готові разом їх обговорювати, разом приходити до якогось компромісу, консенсусу і так далі.
Угу. Що ж, друзі, тоді давайте поговоримо про це трошки більше згодом. Отже, ми продовжуємо говорити про протилежності, чи можуть різні люди бути щасливими в стосунках. Давайте розглянемо цікаву теорію. Але пам'ятаємо, що це всього лише теорія. Одна психотерапевтка стверджує, що саме протилежності притягуються, і своє твердження вона аргументує теорією, розробленою у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Науковці розрізняли два типи особистостей – тип А та тип Б. Ці два профілі протилежні, адже вони протистоять один одному через відмінності, які виходять далеко за рамки простих смаків і кольорів, і пов'язані вони з їхнім характером.
Але яка ж різниця між цими типами особистостей?
За словами терапевтів, тип А відповідає людям, які дуже орієнтовані на досягнення, мотивовані, конкурентноспроможні, нетерплячі та дуже чутливі до часу, а також агресивні. Вони люблять відповідальність і більш схильні домінувати.
А от люди типу Б визначаються відсутністю рис типу А і вважаються розслабленими, готовими до співпраці та легкими на підйом.
Якщо особистості А люблять почуватися продуктивними та не марнувати свій час, то тип Б – це тип партнера, який на питання «де повечеряти» відповідає зустрічним запитанням «а що хочеш?».
Здавалося б, між цими двома профілями побудувати стосунки, напевно, неможливо, але саме ці великі розбіжності, які необхідно подолати, хороший ґрунт для живих стосунків. Вони не потонуть у буденності та рутині.
Оскільки перешкод, які потрібно подолати, багато, кожен повинен зробити свій внесок. Однак постійне інвестування обох сторін у стосунки дозволяє розвиватися у тандемі. Це один із ключів до стійкості. Складність полягає у тому, щоб поважати позитивні риси іншого, а не принижувати його.
Якщо говорити конкретніше, люди типу А навчаються у людей типу Б розслаблятися та розуміти, що не все в житті конкуренція. А от тип Б навчається виходити з зони комфорту, підвищувати свої амбіції та проявляти ініціативу.
Рожеві жарти.
Дружина скаржиться чоловікові.
Чому завжди все не так, як я хочу?
А чого ти хочеш?
Ну, я не знаю. Які існують міфи про такі стосунки, коли обоє із людей зовсім різні? Різні життєві цінності та позиції зближують. Якщо хлопець обирає холосте та безтурботне життя, а ви мрієте про заміжжя і дітей, навряд чи стосунки до чого-небудь призведуть. Або, наприклад, ви цінуєте особистий простір, звикли довіряти партнеру і поважаєте його кордони, а він, навпаки, вважає, що вільний час потрібно проводити лише разом, постійно контролює і перевіряє. Обговоріть ці відмінності з партнером і вирішіть, чи готові ви йти з ним у подружнє життя.
Ми з дитинства бачимо якусь романтику в несхожості. Попелюшка і принц, Джульєта і Ромео – ці образи показали нам, що кохання може бути різним. Чим більше люди не схожі одне на одного, тим сильніші почуття. Але чи це так добре в реальності, як в захоплюючих вигаданих сюжетах?
Секрет щасливих пар в різних характерах. У тривалих стосунках люди сильно впливають одне на одного. Змінюються звички, риси характеру, якості. У деяких випадках такі зміни йдуть на користь партнерам, стосунки стають міцнішими, але іноді під несхожими характерами ховаються різні життєві цілі. Наприклад, хлопець постійно скаржиться, дивиться на все песимістично, а ви звикли радіти кожному моменту і терпіти не можете ниття. Обдумайте, чи готові ви прийняти ці відмінності в майбутньому подружньому житті.
Якщо ви вирішили будувати стосунки з людиною зовсім протилежною вам, то дуже добре обдумайте це рішення. Помоліться, попросіть у Бога поради, порадьтеся з близькими і батьками. Для початку побудьте друзями, а тоді після проведеного часу разом прийміть вирішальне рішення.
На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Був мертвим я, ти мене оживив, був ворогом, ти мене примирив, із ями витягнув глибокої, нову пісню вклав в уста мої. Я вільний, любові ти вигнав страх мій, вінцем замінив кайдани, тобі радітиму я. Вільно, ти дарував мені світло, то людям усім його вільно даруватиму я. Був я один, ти другом став моїм, був сирота, назвав ім'ям своїм, із ями витягнув глибокої, нову пісню вклав в уста мої. Я вільний, любові ти вигнав страх мій, вінцем замінив кайдани, тобі радітиму я. Вільно, ти дарував мені світло, то людям усім його вільно даруватиму я, даруватиму я.
В тобі радітиму я. Сяй, світлом Божим сяй, ніколи не ховай. Радість, що Христос Спаситель дарував, палай, любов'ю Отця палай, серце відкривай, сумним розбитим тим, хто потребує друга, сяй, світлом Божим сяй, ніколи не ховай. Радість, що Христос Спаситель дарував, палай, любов'ю Отця палай, серце відкривай, сумним розбитим тим, хто потребує друга. Я вільний, любов'ю ти вигнав страх мій, вінцем замінив кайдани, тобі радітиму я. Вільно, ти дарував мені світло, то людям усім його вільно даруватиму я. Сяй, світлом Божим сяй, ніколи не ховай. Радість, що Христос Спаситель дарував, палай, любов'ю Отця палай, серце відкривай, сумним розбитим тим, хто потребує друга, сяй, світлом Божим сяй, ніколи не ховай. Радість, що Христос Спаситель дарував, палай, любов'ю Отця палай, серце відкривай, сумним розбитим тим, хто потребує друга.
Люди не бувають геть ідентичними, але в кожного з нас є схожості і відмінності. Вам вирішувати, що обрати, адже в кожному варіанті є свої переваги і мінуси.
Але найкраще шукайте поради в Бога, адже Він зможе допомогти вам знайти людину, яка ідеально вас доповнить. Якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, друзі, за те, що сьогодні ви були із нами.
А з вами, як завжди, Майя.
І Рома.
До зустрічі, наші любі.
Па-па!
Па-па!